Всім доброго ранку! Сьогодні у нас на сніданок будуть сирники. Зробила вже все, приготувала, зараз буду смажити. Вчора я робила млинці з начинкою творога теж. На базарі брала творог, дуже смачний. І сьогодні вже сирнички будуть. Клас! Скучила за ними і дуже люблю сирники. І от і сирнички готові. Такі смачні, рум'яні і гарні вийшли. З цього творога мені сподобалось робити. Богодухівський творог дев'ять процентів я брала на базарі. Там, де я беру і масло, і сири. От, і творог теж супер. Сирники готуються легко і вигідно. сто десять гривень кілограм. От такі от рум'яні вийшли. Так, сьогодні прийшла в діасервіс і здала свої аналізи Т Т Г і феритин. Контрольний. Буду дивитися, що там у мене, тому що я пропила три місяці залізо, і тому мені дуже цікаво, що у мене там, піднявся ли у мене феритин або ні. А зараз побачила, тут же парк є такий гарний, і там все таке красиве. Зараз підійду і, і вам покажу, і сама полюбуюсь цією красотою. Обожнюю осінь. Дивіться, як гарно. Такий клен вище, ніж сам будинок. Так красиво. Така золота осінь. І тепло. Да, до речі, всім привіт. А, сьогодні зранку показувала десь приблизно сім градусів тепла. Я думаю, що одягати, щоб було тепло. Тому що така, такий скачок. Хоча по, по погоді передавали, що буде потепління і буде баб'є літо ще. От. Ви дивіться, яка краса тут. Ой, клас. Листячка. Так волога все. Дощик був у нас невеликий. Красива така осінь. О, а от і листик. Бачите, який. Клас. Настрій підіймається від такої краси. Тут от. Клен завжди прекрасний. Я би хотіла у себе в саду посадити такий маленький клен. Ну, щоб він не розростався так, як я вам показала вище будинку. Ну, такий. А от сумах. А сумах теж гарний. Тільки починає червоніти, а буде ще яскравіше потім. Так, а от і парк. Пройдусь з вами, прогуляюся. Берізки тут.
Листя так фарбуються неравномірно. Дивіться, такий а, зелений колір із жовтим. Чудовий осінній парк. Я бачила у тиктоці, там люди теж показували наш парк. Там так красиво було, що мені захотілося теж трошечки хоч прогулятися, тому що потім я йду на базар і буду купувати там по списку продукти. Я завжди перед тим, як їхати, пишу такий список. Ну, не пишу, а в телефоні його роблю. Пишу в нотатках і потім відкриваю на телефоні і ставлю галочку, що купила. Так мені зручніше, я пам'ятаю тоді, що купити. А так можна і забути все потім. А ще, тому що я здавала аналізи зараз, я не снідала, тому зараз поїду на базар на нашу Анголенка і там поснідаю, щось смачненьке поїм. <laughs> Це теж, це теж приємно, коли щось змінюється на інші якісь такі справи, не як зазвичай. О, тут, тут вже гарно, бачите? Красота яка. Ой, скільки птахів там. Зараз підійдемо з вами. От. Аналізи будуть готові, подивлюсь, подивлюсь Т Т Г, що там у мене, подивлюсь на феритин. Мені цікаво, тому що я здала е, аналіз от сьогодні і пройшло вже три місяці, як пила, як я пила е, залізо. Я пила гемоплекс три місяці. Я сподіваюся, що у мене підійметься <laughs> залізо. <laughs> Нарешті. Ой, зараз багато у кого така проблема. Феритин, коли низький, то вже не дуже це гарно. За мною теж в чергі, в черзі стояла дівчинка, вона теж здавала феритин. А от і в сумах. Бачите, який він різний, да? Отут вже такі темні, яскраві, червоні. А тут отакі от помаранчеві листя. Боже, як гарно. У них така форма цікава у цих дерев. Ну, кажуть, що вони дуже агресивні і якщо посадити у себе в саду, вони там корінці пускають по всьому саду. Тому не радять таке садити. Вот. А от в парках це виглядає чудово. Такі красиві дерева. Так, зараз фото зроблю <laughs> для себе. Красиво.
А тут голубей, бачите, ходять, ходять. <laughs> Їх тут підкармлюють. Багато таких тут. Тут ще зробили от лавацу, кіоск новий, вон тут не було. І таку міні-виставку. Зараз так пройду обережно, щоб нікого не, нікому не помішати. О, дивіться, яка ворона гарна. Сидить тут. Все, полетіло. Так, а я вам покажу трошки тут. Що у нас тут? Котик. Така красота. Донбас. Наш Донбас. От такий комплекс поставили сюди лаваца. Дуже гарно. Такий він сучасний, модний вже. Я пам'ятаю, як тут гуляла зі своїми дітками, коли вони були маленькі. В цьому парку. Тут машинки були, батути і все таке класне. О, як гарно тут. Така золота осінь, точно. От у нас на українській мові жовтень. Це жовтий. І це справді жовтий, <laughs> жовтень. Гуляємо. А лісіум ще квітує до сих пір. Яка краса. А ви любите осінь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому не всі люблять. Коли тепло, коли немає дощів, а сонечко і осінь така, то це класно. От таке натхнення сьогодні зранку. І початок дня вже такий гарний, яскравий, чудовий. І настрій теж. Як можна не любити осінь? О, бачите, який у нас тут відбій.
Як в піонерському лагері, це відбій. Тільки була тривога. Відбій. Отак. Як в дитинстві. Я в таборах була багато разів в різних, мені дуже подобалось. Тільки перший раз мені не сподобалось в Алтагірі. Я там була ілі вісім, ілі сім років, я вже не пам'ятаю. Там так погано годували, до сих пір у мене в пам'яті залишилось. Там були яйця, які я не любила тоді, відвірні там такі. І е, були ще у мене там вермішель зварена в молоці. Багато молока і вермішель от эта така велика, така, там вона плавала. Так, ну все, потрібно йти. Ну, які, я, які гарні листя. У мене питали в коментарях, як я зберігаю позитив і гарний настрій. Отак от і зберігаю, коли любуюсь оцею красою, яка підіймає настрій. З самого ранку заряджаюсь таким позитивом. І кожна така природа, погода по-своєму гарна. Сподіваюсь, взимку буде сніг і буде теж класно. А зараз осінь. Так, до речі, тут у нас м'ясолюб є, Анді і Аврора. Відкрилася. Зараз зайду. Мені потрібно там купити щось, покажу вам. Оцей засіб гарний. Це активна мультифункціональна піна від жирових забруднень для віддалення. От, шістдесят дев'ять гривень коштує. Я таки взяла. Такий прикольний засіб, мені подобається все. Гарно вбирає. Так, а от тут я ще не, не брала. Це для сантехніки. Я вже потім візьму, тому що я взяла інший засіб, ще не знала про нього. А в іншого разу візьму. Так. Ще хотіла показати вам чистящу пасту таку класну, яка там для поверхні, наприклад, для кросівок, щоб почистити білі кросівки. Але тут немає. І в іншому магазині немає. Потрібно буде подивитися ще в інших, тому що класна штука. Круасани я хотіла вам показати, але тут їх немає, тут мало продуктів таких. Потрібно піти в інший магазин, я вам покажу в іншому.
Потрібно мені ускоритися, а то я так повільно гуляю. От. Там не було тих круасанів. Ну, ще така Аврора маленька, тут живу рибу продають. Раніше, пам'ятаю, брали. Зараз отакі ціни. По сто п'ятдесят карп, амур сто п'ятдесят, толстолоб сто п'ятдесят, сто десять. Ага, ну і маленькі такі. От. На свій улюблений автобус, він такий зручний. Вже в Пузатій хаті буду зараз вибирати, що мені взяти. Так, піднос. Салатики. Так, отут біточки оці візьму з сиром курячі. Мені вони подобаються, гарні такі. І салатик якийсь, і все. Це гарбузовий салат візьму. Оце гратен такий. Так, все, вибрала собі такий цікавий салатик з гарбузом, з там зернами всякими. І гратен. Тут картопля, сир і бекон. Це щось нове у них. У них зараз ще сніданки подають, тому вибір розрахований на сніданок. А ще така у них є пропозиція гратен як сніданок. Там додається яєчня або омлет. І там зелень всяка, там помідорчики. Цікаво, сто тридцять шість гривень такий коштує. Ну, я захотіла взяти отакий салатик з гарбузом. Я завжди хотіла спробувати <laughs> таке запечений гарбуз із салатом, щоб вдома зробити таке. От така тут атмосфера класна. От. Мені подобається тут. От. І так, мені приємного апетиту. Зараз поснідаю і побігу на базарчик. О, скільки ж що коштує? шістдесят гривень, шістдесят дві гривні, шістдесят, сто двадцять дві гривні. До речі, я сьогодні в такій куртці червоній і зеленому світері. Зараз буду коштувати оці салатик отакі. Так, перше це гарбуз. Цікаво. Він не солодкий, а такий пряний. До речі, дуже смачний салат. Потрібно буде зробити такий вдома. Розказую, що тут є. Помідори, листя салату різні, гарбузове насіння, гарбуз запечений і сир фета. Дуже так гарно поєднується тут. Мені сподобався цей салатик. Такий легкий, корисний, осінній такий чисто. От. Тому зроблю вдома таке. Ну і олію полито. Таке. Дуже смачне.
Ну, гратен теж непоганий. Не коштували ще такий. Тут картопля, бекон, поки що мені мало попалося, ага. І сир. Ситний такий зранку. Прийшла я з базару, дивіться, скільки я накупила всього. Все по списку, тільки по списку. <laughs> Так проще і краще. Так, і що показую вам спочатку. Кава мелена Чікадора, дуже гарна, сто шістдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грам. Літр пареної олії, дуже класна тут олія, там у жіночки. Теж беремо у неї, тільки у неї. Це я в А Т Б взяла губки. Це я взяла в Єві. Отакі беру таблетки для посудомоєчної машини Кьонант. сто дев'ять гривень вони коштують. Тут двадцять таблеток і мене все влаштовує. Тепер, от це я вам хотіла показати оці круасани в Аврорі. Круасани з начинкою какао-крем. Дуже смачні і начинки тут багато, не як в інших там круасанах. І що приємно, то зроблено в Україні. І ми брали такі, мені дуже сподобалось. І не тільки мені, і сину, тому я взяла йому дві такі пачки. Тут по чотири штуки, кожна із круасанів окремо в пакеті знаходиться, тому дуже зручно з собою брати. Рекомендую, смачні і е, коштують тридцять дев'ять гривень така пачка. І от я вам казала, от эту пасту, що я хотіла взяти. Це паста універсальна для очищення будь-яких поверхень. Тобто я, в частності, беру для кросівок, щоб вони були чисті у мене, білі. І вона коштує сорок чотири гривни. Теж зроблена в Україні. Її хвалять в Тіктоці, і всі кажуть, що вона класна. Я її знайшла <laughs> да, і взяла. Угу. Ще я взяла перчатки в Єві. Ой, отакі. Управдом. Рукавички. Тут десять штук на кухні зручно ними працювати, тому що вони такі не як е, одноразові, які злітають з руки, а так гарно кріпляться. Мені вони підходять більше. Ну, отакі зараз вам покажу. От. Блакитні. Так, це в Єві. Майонез в А Т Б взяла. І в А Т Б ще печиво до кави. Теж таке нормальне. Взяла, мені воно подобається. Так. І ще, а, це в Петриківці королівські сосиски, теж гарні. Будемо на шаурму робити. А тепер що на базарі? Розказую. А, ще оце в Петриківці соєвий соус. Теж тридцять дев'ять гривень. Все, тепер що на базарі я взяла? А, помідорчики.
Я взяла по сорок п'ять гривень на даний час вони коштують. От. Я гарні вибрала у жіночки, вона молодець, так мені сказала, вибирай сама. От. Тому що у інших вже і по п'ятдесят, по сімдесят і дев'яносто помідори. Тому я обрала найкраще <laughs> за цю ціну. Так, зелень взяла, листя салату. І тикву, тиква, а, зелень по двісті гривень кілограм. Тут у мене, у мене на сорок гривень. От. І тикву я взяла для того салату, який вам я показала в Пузатій хаті. Я думаю, ну чому не купити собі такі інгредієнти і зробити салат? двадцять гривень коштує кілограм тикви. У мене тут вийшло на двадцять шість гривень. гривень. От я її запіку в духовці і буде смачно. Вот. Вот такой. Тобто салат для цього, цього. Гарбуз взяла. Взяла гарбуз, буду випікати. А, і от гарбузяне насіння отаке взяла. Тут на двадцять п'ять гривень потрошки. Тобто по двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень кілограм. Так, там, де я беру сири, цю масло у жінки одної, беру ще творог. Брала в той раз і робила з них сирники. Мені дуже сподобалось, вони так гарно ліпляться і дев'ять відсотків жирності, сто десять гривень. Богодухівський творог. Такий дев'ять відсотків, він класний. Він класний, я його беру вже другий раз. Сир. Тут я його взяла триста грам. І сир. І масло богодухівське вісімдесят два процента, теж взяла триста грамм. А, вот еще у меня помялся немножко, блин, жалко. <laughs> Сыр фета я взяла там же. Вот, тут двести восемьдесят грамм у меня вышло на шестьдесят гривен. Блин, поломался. Да не донесла. Це теж для салату оцього з гарбуза. Також я все, всі інгредієнти взяла для цього салату. І сьогодні на вечір я спробую. Залишилось тільки запечь в духовці гарбуз і все. Клас. Ну і лаваші взяла на базарі у жінки. Вони самі в пекарні роблять армянські лаваші по тридцять гривень. Тут такі великі листи. Я взяла два листа, щоб вже не бігати. От, і будемо робити шаурму сьогодні. У нас є запечений окорочок, і з нього якраз, якраз зробимо. Так, все я вам показала.
Їсти хочу дуже, тому що <laughs> вже дві години. А ще я взяла для саду від хворіб, овочевих, хвойних, ягідних культур. Сальто. Отаке. Взяла сто мілілітрів. сто дві гривні вона коштувала. Будемо обробляти сад свій ще. Ми ще не всі, не все обробили. Вот. Так от у нас продукти зараз коштують на базарі. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Все, що планувала, все взяла. Це дуже зручно, коли плануєш, щоб не купувати зайвого нічого і не витрачати гроші туди, куди не потрібно. Круасанчик відкриваю. І у мене тут цикорій, мій улюблений. Буду зараз пити. Так, запекла в духовці гарбуз. Я його від початком збризнула олією, потім спеції різні, італійські трави, паприку копчену додавала і сіль трошки. І все, запекла в духовці, поставила так, ну, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин запікала. І все, вона готова вся, отака м'яка. А ще я запікаю, запікаю свіклу і буду теж додавати завтра в салат цей. Уже завтра, сьогодні вже інше поїли. <laughs> Не вспіла.